Доброго дня! І в нас знову прийшла продукція компанії Jeunesse Global. Що в продукції? Отака нара. Отака нара. Це колаген. Особливо люди, які мають проблеми з випаданням волосся, дуже добре. Ногті, як слояться, укріпляє ногті. Також в кого проблеми з суглобами, укріпляє суглоби. Пише, що буквально за 2 тижні ви відчуєте зміни в вашому організмі. Ви відчуєте роботу цього продукту. Як його пити? Є такий дозатор. Такий дозатор. Ви можете купити його в будь-якому магазині. Я думаю, що є такі дозатори в магазинах. І в цей дозатор сипеш, воно є там ложечка, сипеш порошок, набираєш водичку, збовтуєш і п'єш раз у день на ніч. Що хочу сказати, тут на 30 днів. 30 днів поп'єш цей продукт, а якщо відчуєш уже зміни через 2 тижні, то я думаю, за місяць ви відчуєте великі зміни. Також іще є такий гель для душу. Це не простий гель, який ми часто употребляємо для душу. Це у кого проблеми з сосудами, такими, можна сказати, підшкіряними, чи розтяжки, чи може бути ці сосудки маленькі, які під шкірою інколи ви бачите, особливо коли людина поправляється, потім худає. У неї виникають такі, як синенькі жилочки, такі сосудочки. Цей крем намочуєте тіло і на руках, на ногах, на животі, де є розтяжки, де є оці сосудки, на колінах, там, де волосся, ви не хочете, щоб воно росло на ногах чи на руках, він очищає шкіру і дає укріпитися шкірі. Він очищає шкіру, він дає можливість шкірі дихати так, як треба. Він дає можливість укріплення оцих сосудиків, укріплення самої шкіри. Оце такий гель. Його наносиш, масажируєш, втираєш у шкіру, а потім змиваєш. І це робити потрібно раз у 2 дні. Цього крему хватає не на один місяць.
І пише, що результат ви побачите через місяць. Тому я рахую, що це не простий душовий гель, а гель лікувальний. І це дуже добре. Я тому собі його купила. Купила на руцю, тому що в мене я поміняла воду, і в мене трошки я відчула, що в мене волоси стали випадати. Це одне. А друге, оце я купила, тому що уже я маю оці такі в шкірі якби недостатки у своєму віці. І я рахую, що це мені потрібно. От. Тому я це купила. І скажу, що ще будуть продукти, тому що це я купила для себе. Ще будуть продукти, які заказали в мене люди. І я їх, можливо, ті продукти, які хочуть взяти в мене з дому, я їх часто їм купляю, і потім вони в мене купляють. От, ці продукти я буду знімати відео. А ті продукти, які купляються через магазин, люди, які купляють у мене через магазин, я попробую зробити відео через ноутбук. Показати, що купляють люди, як ефективно і що для кожного потрібно. Я під цим відео опишу, саме опишу на англійській мові і на українській мові буде описання самого продукту, що в ньому є і яка ефективність. Дякую вам всім, до побачення.